Це плантація полуниці у селі Трилісці Луцького району. Від 8 ранку Юлія Харчук збирає ягоди. Розповідає, це єдина можливість підзаробити у сезон.
У мене є троє діток, такої змоги, як виїхати за кордон, я не маю. А я саме з цього села, достойна заробітна плата. І кожен момент я можу і підбігти на роботу, і в разі чого і сходити додому до діток.
Із сусіднього села Немир приїхала підзаробити пані Олена. Говорить, що торік їздила на сезон до Польщі. Цього року вирішила залишитись вдома.
Не треба їхати від сім'ї, від дому. Все на місці. Один раз на клубніку їздила, більше не їздила. Так їздила ще, на саджанці їздила, на яблука їздила.
Сезон збору полуниці на цьому полі триватиме кілька тижнів. Далі дозріватимуть пізні сорти, каже керівник аграрного господарства Віталій Ішмурат. Кожну ягоду очищують від стебла, таким чином урожай відразу заморожують. Пан Віталій каже, вирощують лише органічну полуницю, із цих плантацій її вестимуть до Європи.
Ну, в основном сорти по полуниці ми вирощуємо: это Ханей, Зенгана, Полка, то есть те сорты, которые достаточно хорошо идут на заморозку.
В основному сорти полуниці ми вирощуємо Ханей, Зенега, Зенегана, Полка, тобто ті сорти, які добре йдуть на заморозку, тому що я в основному не працюю на супермаркети, а на ринок фреш.
На плантації в селі Козин розпочався сезон збору суниці. Це альпійський сорт. Юлія Семенюк говорить, що працює тут другий рік поспіль. Її заробіток залежить від швидкості збору ягід.
В селі з роботою дуже скрутно. Сьогодні прийшли з сім'єю, маму взяла і двоє дочок, щоб заробити.
Полуниці та суниці, каже аграрій Віталій Шмурат, він вирощує кілька років. На цих плантаціях дворічні кущі. Розповідає, їх не удобрює та не обробляє гербіцидами, тому врожаї має менші, ніж із застосуванням органіки. Вдень з усіх плантацій збирають до 8 тонн суниць та полуниць.
Ну, все зависит от многих факторов. И сорт, и как высыпало, и погодные условия.
Все залежить від багатьох факторів: і сорту, як висипало, і погодні умови. Тут важко.
Скільки ягід планує зібрати, Віталій не прогнозує. Каже, робочий сезон в них триває від березня до листопада. Робітників наймає серед місцевих жителів. У пік сезону це може бути до 150 людей. Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.